Я йду рвати малину, але мене руки сюди протягнулися. Нові гілячки, бачите, відростають. Дивіться, вже достигла вишенька ця. Ой, не можу добре показати, бачите, куди? Аж до самого коріння. Я її обриваю, обриваю. Бачите, куди пішла. Дуже смачні поробились уже. Дуже солоденькі. Я їх стільки обірвала. О, тут подивимося. Бачите? Ох, яка! Аж чорна. Бачите, нагнулась, я її не побачила. Добре, що я сюди прийшла. Комарі кусаються, слухайте. Ой. Всім гарненького дня.